Побувати ніби в раю для мешканців та гостей міста відкривають салон краси «Тен енджелс». В оточенні професіоналів-янголів гостям пропонують зануритися у світ краси та стилю. Зворушлива назва та білосніжний інтер'єр працюють на головну ідею б'юті-закладу.
Здесь каждый миллиметрик вот этой студии подобран так, чтобы человек, приходя к нам, чувствовал себя здесь очень-очень комфортно. Все сделано для наших любимых клиентов. Наша студия, она такая светлая, белая. Нам хочется, чтобы наши клиенты здесь себя чувствовали как в раю.
«Тен енджелс» на ринку краси має довіру клієнтів вже 10-й рік поспіль. Якісні косметичні засоби та вмілі руки фахівців зачаровують знову і знову. Команда професіоналів слідує незмінному правилу – модне те, що личить саме вам. Майстри студії визнані фахівці своєї справи в Україні та за кордоном. Тут готові надати послуги, які відповідають передовим технологіям і світовим трендам у нейл-індустрії. Матеріали нідерландської фірми «Магнетік», які застосовуються для проведення процедур та навчального процесу, мають європейську сертифікацію, що є гарантією якості і здоров'я клієнтів.
Наши специалисты проходят обучение за рубежом. У нас среди наших мастеров есть люди, которые преподают, и преподают не только в Украине, это люди, которых приглашают за рубеж.
Для тих же, хто мріє отримати навички стиліста чи майстра манікюру, в студії працюватиме б'юті-школа із власними програмами навчання.
Масса авторских курсов по дизайну, которые позволят тоже освоить и акрил, и гель, и художественную роспись в различных техниках. Это и китайская, и акварели.
Будем обучать мы различным стрижкам, окрашиваниям, различным видам наращивания. Вот все, что есть. И, ну, оставим изюминку, не скажем. Приходите, и вот вы узнаете, чему на самом деле мы тут обучаем и показываем.
У день появи нового приміщення студії «Тен енджелс» постійні клієнти не скупляться на компліменти і, звісно, бажають команді процвітання.
Пусть у них будет еще больше клиентов, еще больше позитива, еще больше хорошей атмосферы, ну и, естественно, прибыли.
Вікторія Висоцька, Вадим Макарюк, Ірина Сафіна. Вісті.